Вітаю всіх, хто приєднався до каналу Творча Пасіка. В попередніх уроках ви вже спробували працювати з текстом, створювати яскраві ефекти та різноманітні текстури. Але ми ще не працювали з обробкою портретів, тож розпочну серію уроків по ретушуванню ваших світлин. Почнемо з роботи над шкірою. Відкриваємо Photoshop. Заходимо в папку, де зберігаємо вихідні матеріали або ваш сімейний фотоархів. І простим перетягуванням, затиснувши ліву клавішу миші і рухаючи її на робоче поле Photoshop, розміщуємо фотографію у програмі. Якщо ви не маєте підходящого фото, то зазирніть в опис до цього уроку. Там є посилання на знімок, з яким я буду працювати сьогодні. Перше, що необхідно зробити, це дублювати стартове фото. Можна робити цю дію різними способами. Наприклад, зробити правий клік по стартовому шару і обрати із підменю Duplicate Layer, дублювати шар. Або ж ми можемо зробити інакше. Стоячи на стартовому шарі, просто затиснути комбінацію гарячих клавіш контрол J. Щоб вміти гарно працювати з портретами, перш за все необхідно відпрацювати вміння швидко пересуватись по холсту, масштабувати зображення та змінювати налаштування основних інструментів. Отож, приділимо цьому важливому моменту час та увагу. Почнемо з масштабування зображення, тобто приближення та віддалення. Перш за все, на самій панелі ви це можете робити, використовуючи навігатор. Або ж на панелі інструментів є такий інструмент лупа. Він називається масштабування або зум. Ви також можете активувати його і, роблячи кліки по зображенню, змінювати його масштаб. Але коли треба дуже часто використовувати цю функцію, зовсім незручно сіпатись по кутках робочої ділянки від навігатора до лупи і виконувати дію приближення або віддалення. Отже, я рекомендую вам запам'ятати комбінацію клавіш контрол плюс для збільшення зображення та контрол мінус для зменшення. Тобто ми затискаємо і не відпускаємо контрол і регулюємо приближення та віддалення за допомогою плюса або мінуса. Також, якщо на вашій миші є колесо скролу, це взагалі значно спрощує нашу роботу, адже ми можемо масштабувати зображення, просто рухаючи колесико на миші. Щоб якісно обробляти портрет, треба часто пересуватись між різними частинами обличчя. На панелі інструментів для цього існує інструмент під назвою «Рука».
Іконка, відповідно, у вигляді долоні. Hand Tool на англійській мові. Для того, щоб зрозуміти, як це працює, тицніть по долонці, пересуньте курсор на робоче поле. Ми бачимо, що курсор змінив вигляд, і тепер він має вигляд такий, як інструмент на панелі. І затискаючи ліву клавішу миші і рухаючи мишкою вправо, вліво, вверх, вниз, ми можемо подорожувати по нашій світлині. Але знову ж таки, коли ми часто пересуваємося по фотознімку, не дуже зручно постійно звертатись до панелі інструментів. Отже, я використовую клавішу пробіл або Space на клавіатурі. Ось, наприклад, активуємо будь-який інший інструмент. Зараз я хочу пересуватись по світлині, просто затискаю пробіл, не відпускаючи його, автоматично активую інструмент рука. Відпускаю пробіл і бачу, що курсор знов перетворився на активний інструмент, який ми раніше активували на панелі. І переходимо до третього важливого набору гарячих клавіш – це квадратні дужки, бо саме вони допоможуть нам змінювати розмір інструментів. Звичайно, ви маєте завжди пам'ятати, що зміну налаштування інструмента можна робити ось в цій верхній панелі. Активуємо, для прикладу, пензлик, натискаємо на цю маленьку стрілочку і бачимо, що тут ми можемо коригувати розмір, натиск пензля, його тип та таке інше. В даній ситуації нас цікавить саме зміна розміру. Отже, бачимо, що size можна коригувати ось тут. Але для пришвидшення роботи рекомендую це робити трішки інакше. Ось ви активували інструмент, і тепер, натискаючи на квадратні дужки праву та ліву, права у нас збільшує розмір інструменту, ліва, відповідно, зменшує розмір інструменту. Ви можете робити цю дію, не звертаючись до підменю у верхній панелі. Те саме можна робити і з іншими інструментами. Наприклад, активуємо ось цей інструмент, з яким ми будемо сьогодні активно працювати, Spot Healing Brush, і знову-таки натискаємо квадратні дужки на клавіатурі. Як бачимо, цей набір клавіш працює не лише із пензликом. Впевнена, що попрактикувавшись буквально три-п'ять хвилин, ви доведете використання даних клавіш до автоматизму. Отож, в наступній частині уроку я вже не буду акцентувати увагу на діях масштабування та переміщення. Переходимо безпосередньо до ретуші. Перший інструмент, який ми використаємо, це точковий пензель відновлення. Spot Healing Brush Tool. До речі, якщо ви не знайшли цей інструмент на панелі, спустіться нижче до ось цього позначення три крапочки, натисніть на міні-стрілочку і оберіть функцію «Додати інструмент». У підменю ви можете знайти той інструмент, якого вам не вистачає, обрати його та підтвердити.
Після цього цей інструмент з'явиться на панелі інструментів Photoshop. Сама назва інструменту «пензель відновлення» вже говорить за себе. Тобто інструмент буде маскувати ділянку, а Photoshop автоматично підбере оптимальну частину поруч із пошкодженою для коригування відповідної ділянки шкіри. Після того, як ми обрали інструмент, необхідно його налаштувати. Отож, тип малювання обираємо нормальний або звичайний в українській версії, тип зразків обираємо Content Aware або відповідно до вмісту, а також рекомендую поставити ось тут прапорець біля функції Sample All Layers, зразок усіх шарів. І переходимо до самого цікавого. Спробуємо, як цей інструмент поліпшує якість шкіри. Ось, наприклад, оберемо ділянку на правій щоці. Підбираємо розмір інструменту. Рекомендую підбирати його максимально близьким до пошкодженої ділянки. І просто робимо клік лівою клавішею миші. Є ділянки, ось як зараз я обробляю, які, можливо, необхідно проробити кілька разів. Тобто зробити кілька кліків по одній ділянці, щоб отримати найкращий результат. Ось така Photoshop магія. Також можна цим інструментом користуватись дещо інакше. Можна не тільки робити одноразові кліки, а навіть малювати цілі полосочки ось такі. Але будьте з цим обережні, щоб не зробити на шкірі ділянки іншого кольору. В процесі роботи я постійно зменшую, збільшую розмір інструменту, поступово пересуваючись від однієї ділянки до іншої. Дуже простий, корисний інструмент, яким ви будете неодноразово користуватись при ретушуванні будь-яких портретів. Давайте помигаємо оком для того, щоб порівняти результат до і після. На мій погляд, коментарі зайві, все очевидно. Тепер час познайомитись з другим інструментом, який стане нам у нагоді при ретушуванні портретів. Звичайно, це інструмент латка. Щоб перейти до нього, натискаємо на ось цю міні-стрілочку біля інструменту Spot Healing Brush Tool і у підменю обираємо Patch Tool або латка. Налаштуємо даний інструмент. Тип малювання латки обираємо звичайний або Normal. Тип зразку обираємо Source – джерело. Інші налаштування лишаємо без змін. Переходимо до роботи. Оберемо іншу ділянку пошкоджену. І що будемо робити? Ось наш курсор має вигляд латки. Ми затискаємо ліву клавішу миші і обводимо ту ділянку, яку хочемо виправити. Тепер знову затискаємо ліву клавішу миші і пересуваємо на ту ділянку шкір, якою буде замінено недолік. Ось, наприклад, я розумію, що це родимка, але для уроку можемо також її замінити на іншу ділянку шкіри. Ось так. Це буде дуже наглядно, мені здається. Чим плюси даного інструменту? Тут ви вже самостійно обираєте ту ділянку, якою будете замінювати пошкоджену шкіру. А в попередньому випадку, нагадую вам, Photoshop робив це автоматично. Тобто тут ви маєте більше контролю. Ну і, звичайно, можете більш якісно оброблювати більші ділянки шкіри. Також зверніть увагу на те, що коли ви обираєте необхідну ділянку шкіри, обирайте найближчу здорову ділянку, щоб зберегти відповідний колір та світотіньовий малюнок на обличчі. І знову порівняємо отриманий результат з попереднім. Ось так було, і ось що маємо після використання інструменту латка. Ну і ще один інструмент, який завершує це тріо для ретуші, це, звичайно, інструмент під назвою штамп. Активуємо даний інструмент на панелі та перейдемо до його налаштувань. Режим роботи Mode встановлюємо на звичайний Normal. Opacity and Flow, непрозорість та потік я, звичайно, тримаю в межах п'ятдесят відсотків, але цей параметр при роботі дуже часто можна змінювати в залежності від ситуації, яку ви маєте на моніторі. Майте це на увазі. Зразок для штампу я обираю All Layers, усі шари. Також ставлю галочку біля функції «Вирівнювати» Aligned. Обираємо пошкоджену ділянку шкіри та починаємо працювати з штампом. Взагалі-то інструмент штамп – це такий рай для перфекціоністів, адже саме в цьому інструменті ви максимально можете обирати ті ділянки шкіри, якими будете замінювати недоліки. Затискаємо клавішу Alt і не відпускаємо її. Бачимо, що курсор перетворився на ось таку мішень. Ця мішень дозволить нам обрати ту ділянку чистої шкіри, яка буде у нас використовуватись штампом. Ось, наприклад, обираю цю ділянку, роблю по ній клік лівою клавішею миші. Тепер починаю обробляти ділянку, яку хочу замістити. Бачимо хрестик, який постійно гуляє по шкірі. Ось він показує, з якої ділянки ми заміщаємо. Тобто, бачите, пересувається мишка і хрестик теж пересувається. Великий плюс в тому, що текстура буде не братись лише з однієї точки і створювати таку маску, яка буде нереалістичною, а текстура шкіри і колір будуть також обиратись з різних ділянок.
Це дуже корисно, тому що ми завдяки такому комбінуванню можемо максимально наблизитись до натурального кольору шкіри і не втратити при цьому текстуру. Цей інструмент, звичайно, трішки складніший за два попередніх, але він є максимально контрольований вами і дозволяє нам створювати дуже гарні реалістичні переходи на шкірі. Щоб інструмент виглядав не так агресивно, не забувайте, що можна понижувати значення Opacity and Flow. Тоді вплив буде більш ніжним, можливо, доведеться зробити більше рухів, але й результат буде кращим. Також при роботі з портретами не забувайте про такі ділянки, як ділянка над бровима. Бачите, я ховаю маленькі волосинки ось такі. А також звертайте увагу на ділянку біля чола, адже дуже часто волосся куйовдиться і його необхідно прибирати. Для того, щоб прибрати волосся, звичайно, використовуємо ті самі інструменти: латка, точковий пензель відновлення і штамп. Для того, щоб досягти гарного результату у ретушуванні, найкраще, що ви можете зробити, це поєднувати між собою всі ці три інструменти. До речі, якщо ви зробили якусь помилку, не забувайте про таку чудову комбінацію, як контрол зет. Ось, наприклад, мені не сподобалось, як я обробила ділянку, і я кілька разів натискаю комбінацію контрол зет. Це дозволяє мені відмінити дію, що була щойно виконана. Помигаємо оком і побачимо, якого результату ми досягли на дану хвилину. Давайте оцінимо загальний результат, який ми зараз маємо. Ось так було і ось так стало. Я думаю, основний принцип роботи зрозумілий. Продовжуємо працювати з обличчям, збільшуємо зображення, пересуваємося по ділянкам і, використовуючи штамп, латку та точковий пензель відновлення, обробляємо все обличчя. І через кілька хвилин ви отримаєте чудовий результат. Після того, як ви завершили ретушування шкіри, можна ще трішки поліпшити портрет, а саме зробити погляд яскравішим. Натискаємо на ось цю міні-іконку в нижній правій частині панелі для того, щоб створити новий шар. Переводимо цей шар в режим накладання Overlay – перекриття. На панелі інструментів активуємо інструмент пензлик. Обираємо колір пензля, встановлюємо його на білий.
Тепер оцінюємо зображення і дивимось, де у нас є природне освітлення. Ось бачимо такі світлі бліки. Саме по ним ми промальовуємо пензлем. Для того, щоб ефект не був таким агресивним, зменшуємо значення fill заливки. Ось такий простий прийом дозволить вам зробити очі виразнішими. На цьому наш перший урок з ретушування портретів підійшов до кінця. Сподіваюсь, він був для вас корисним. І з нетерпінням чекаю на ваші роботи на своїй фейсбук-сторінці. Щиро дякую вам за ваш час та увагу. Побачимось у новому уроці.